19 травня на календарі, п'ятниця, в нас чудовий настрій. Бажаємо, щоб у вас день розпочинався так само позитивно і насичено, як і в нас. Зараз у Полтаві, взагалі по Україні, тривають Дні Європи. І саме завтра, 20 травня, відбудеться в нашому місті також масштабне дійство, власне, про яке зараз ми і будемо говорити з нашою гостею.
Так, представляємо нашу гостю, яка, власне, не потребує особливих представлень, але тим не менше. Юлія Стемковська у нашій студії, ведуча та співпродюсер телепроекту «Квадрат успіху». От завтра День Європи разом з «Квадратом успіху». Відповідно, суперфіналісти будуть на сцені. Давай, от хочемо подробиць.
Напевно, що зараз триває насичена підготовка.
Дуже насичена. Ну, по-перше, ми живемо зараз на сайтах погоди, тому що ми дуже хочемо, щоб завтра було тепло. Але, тим не менше, я вважаю, що і музика зігріває, так що, не дивлячись на погоду, ми влаштуємо справжній концерт. Запрошую вас і усіх гостей нашого міста, і взагалі усю Полтаву на театральну площу о 19-й годині, де відбудеться безпосередньо сам гала-концерт фіналістів, і будемо святкувати День Європи.
Так, отож розкажи, будь ласка, я так розумію, ну, суперфіналісти, звісно ж, це чудово, але я думаю, що ще треба прикрасити чимось концерт. Гості будуть якісь?
Взагалі ж будуть усі 16 фіналістів.
Так.
Також будуть гості, розпочинають наше дійство, це будуть живі барабани.
Угу.
Запальні наші хлопці.
Запальні, так. Потім запрошені, так як завжди, майстер-класи, як я кажу, будуть показувати Валерій Соколик та група «Краяни».
Так.
Звісно, Наталія Май. І, мабуть, родзинкою цього дійства буде те, що наші суперфіналісти будуть не просто співати, а співати під живі інструменти. Наш живий бенд Live Sound.
Нічого собі.
Це дуже важко, вам чесно скажу. Всі звукорежисери за вуха <laughs> тримаються, тому що, ну, це непросто, якщо ви розумієте, просто під міну заспівати одне, а ось з усім колективом живим це дуже-дуже складно, але драйвово.
Однозначно.
А що це за колектив Life Sound, розкажи?
Live Sound, ну, це так частина, я б сказала, живих барабанів.
Так. А, тоді все, відкрила таємницю.
<laughs> Тобто на барабанах Євген Дудник, так, Сергій Вовченко, Артем Педан, Олексій буде там на гітарі видавати соло.
<laughs>
Тобто так вони трансформуються. <laughs> Живі барабани частково трансформуються у live, такий бенд, Live Sound.
Як учасникам легко співпрацювати з живими інструментами? Ти спілкуєшся зараз з учасником.
Зараз репетиції проходять через годину, буде також на базі першої музичної школи, буде репетиція.
Так.
Ну, чесно скажу, як ось там, коли така замотана усіма організаційними питаннями, коли я приходжу до них на репетицію, і вони оце... І все, я бачу ці запальні очі, я бачу, як вони Чесно, вони себе не жаліють у мікрофон. Та ти співай, ти ж побережи голос там <laughs> до
Ну так, завтра
Так.
суботи.
виступати.
Так, ні, вони наповну відриваються і всі такі драйвують, кайфують. Ну, класно, я думаю, завтра і лірики буде багато, і буде багато драйву. Так що я впевнена, що завтра гала-концерт ми таки буде гучним.
А є якісь, от обрали там кількість пісень для кожного фіналіста там?
Ну так, нас просто ж багато, нас багато, тому, розумієте, театральна площа в центрі міста, затягнути ми ніяк не можемо.
Скільки часу кожному? Я розумію, але ж хочеться, хочеться, щоб такі масштабне, велике, тривале.
Хочеться, хочеться. Взагалі, по плану 23 пісні.
Угу.
Тому немало.
Немало.
Тому я думаю, що на всяк смак, на кожного ми знайдемо підхід.
Немало. Ще щось, можливо, ще якась родзинка, не знаю, розіграш автомобіля там.
Ні, ну найголовніше, розіграш вже відбувся. Ми вирішили, що це буде в прямому ефірі. Це 30 квітня, тобто наш абсолютний переможець отримав.
Так. Так, але можливо ще тут для глядачів ще що придумали.
Та для глядачів ми придумали те, що гала-концерт буде і буде співати наші пісні. Ми навпаки вирішили взагалі зараз у сучасному світі поменше балачок, побільше музики.
Я ж це хотів від тебе почути, відповідно.
Та-та-та, тому не буде, знаєш, бла-бла-бла, буде лише все по суті, щоб
Так, бо це дійсно іноді так
Не
так, щоб
дуже.
вистачає цього.
нон-стопом, щоб народ відчув просто драйв і не було тих непотрібних пауз. Ну, так.
Ну, це потрібно, дійсно. Щодо технічних моментів, також, я розумію, що масштабний концерт, театральна площа, це має бути, не знаю, величезна сцена, це багато світла, звуку.
Звичайно, звичайно.
Я так розумію, це на твої тендітні плечі все лягло.
А та чому нам?
Ну, співпродюсер.
Ні, ну ми ж з Наталією Іванченко просто так наших ну, дітей не можна <laughs> сказати, майбутніх зірок.
Вихованців.
Та ми ж взагалі у нас така позиція, що треба давати їм найкраще.
Так.
Тому вони пройшли прослуховування у радіо, вони відчули смак, як це виступати на сцені перед професійним журі. Вони були тут у студії, в цій студії, відчули прямі ефіри, інтерв'ю, робили. І ось апогей – це гала-концерт. Тому просто щось таке не може бути. Обов'язково світло, сцена, це буде ставити нам гранд-шоу, будуть величезні леди, величезні екрани. Тобто, ну, масштабне буде свято. Я вважаю, що для починаючих виконавців, це ж не просто там вже ті зірки, які сформовані. Для них це буде перший величезний досвід, ну і по-друге, вони, я сподіваюся, ну, отримають задоволення від професійного звуку, світла. Ну, звичайно, леди роблять свої спецефекти.
Ну, дійсно. Скажи, будь ласка, знову ж таки, щодо квадрату успіху. Черговий твій досвід, знову ж таки, повернення, таке масштабне, глобальне. Телепроект відбувся, він був, як на мене, досить таки успішним, і це підтверджують і телеглядачі.
Дякую.
Далі.
Приємно.
Далі.
<laughs> Ну, взагалі, це щасливий сезон, сьомий, і це справді щасливий.
Юля. Так, він сьомий. От мені хочеться, щоб від тебе почути, да. Не знаю, восьмий сезон, не знаю, там розкрутка талантів там, і так далі, і так далі. Що?
О, ні, ну дуже хочеться. В планах там ми взагалі хотіли там, знаєш, поїхати там містами Полтавщини, так.
Турне.
Нам дуже хочеться, але я вам чесно скажу, що для цього потрібні люди, які підтримують і фінансово.
Прекрасна ідея.
Без цього ніяк, тому що все на добрій ініціативі телекомпанії «Лтави», і я дуже вдячна тим партнерам, які відгукнулися і допомогли, але без масштабного <laughs> фінансування дуже важко це зробити, тому що той же якісний звук, світло, це потребує все чималих коштів.
Ну, фінансування, так.
І тому, якщо вам подобається, <laughs>
Ну, але все... Юля, але все ж таки, ну бажання ж є таке.
звичайно, є, тому що я взагалі вважаю, що досить сидіти на місці, треба щось робити. Знаєш, що працює стереотип у Полтаві, що Полтава – це маленьке місто, що лише отак, лише у столиці там можна чогось здобути.
Так, так, ну, м'яко кажучи, так.
Ми сьомим сезоном вирішили довести, що можна не сидіти на місці, просто собі там щось наспівувати вдома або десь, що можна засвітитися в телевізорі, що можна отримати велику сцену, отримати свого слухача. Так що плани великі, але ж я кажу, на одній ініціативі далеко не поїдеш.
Але все ж таки, ми впевнені, що враження залишились найяскравіші і в тебе, як у ведучої, і у співпродюсера, і в учасників однозначно, так?
Звичайно. Звичайно, так. Тому що взагалі після великої паузи робити щось велике масштабне, воно ну, таким, знаєте, всплеск ось. І ось до учасників. Мета наша була їх, якщо чесно, об'єднати. Я кажу, як в цьому у таборі <laughs> дитячому, щоб вони відчули, що таке команда, щоб вони відчули, як це працювати один з одним, спілкуватися. Мені не хотілося, щоб вони називали один одного конкурентами, чесно вам скажу. Тобто їм ще це той пласт таких музикантів, які ще надалі будуть зустрічатися на сценах. І мені хочеться, щоб вони казали, а вони вже кажуть, що це квадратушники, це квадратушна сім'я. Так і відбувається. Про ранок на Лтаві хотіла сказати. Тут була цікава така ситуація, взагалі вдячна, що ви підтримали і вболівали за наших...
Так. СМСки відправляли.
О, то взагалі чудово, за наших фіналістів. І ось у них була така теорія змови. Олександр Сидоренко, <laughs> наш фіналіст, помітив, що Коли перша четвірка фіналістів прийшла, вони сіли ось туточки.
Угу.
І той, хто тут сів, той пройшов у суперфінал.
Угу.
З одного боку, так?
Так, з одного боку, біля ведучого.
Угу.
Другий ефір, третій, четвертий.
І всі, хто там.
І всі ті, хто тут сидів, проходили у суперфінал.
Вже перетворилась у традицію.
І ви уявляєте, що було з суперфіналістами на вихід переможця? Я думала, що тоді якраз, Катя, ти була в ефірі, я думала, що буде боротьба.
Боротьба справжня за місце.
<laughs> Саша каже, вмикайте музику Mortal Kombat і буде <laughs> справжнє. Але вони поступилися, хлопці поступилися місцем єдиній суперфіналістці.
І тут все ж таки традиція не зіграла, але маємо переможця.
Не зіграла. Так.
Переможця заслуженого, переможця, який був визначений глядацькими голосами і журі.
Також журі, так, 50 на 50 працює система ця. І обрали Валерія Кучерявого. Так.
Але мені здається, що всі ті 16 суперфіналістів, які будуть завтра на сцені на театральній площі, вони їх, вибачай, Валерій, але їх всіх можна назвати переможцями. Ось так от, да.
Так, ми так і говоримо. Я і казала їм, що ті, хто кого обрала журі, вони вже обрали переможців. А далі вже йшла боротьба за подаруночки. <laughs> Розумієш? Я вважаю взагалі, що у них багато ще попереду цих подарунків. Ось, і багато конкурсів, а те, що їх вже показали, це телеканал Лтава на всю Полтавську область, і якщо вмикати онлайн, то і на весь світ, <laughs> і у космосі їх побачили. Це найголовніше, я вважаю. І дуже вдячна, тому що це єдине, я наголошую вже не перший раз, це єдиний телеканал, не беручи до уваги столичних, який проводить такий масштабний захід на підтримку молодих, починаючих виконавців. І на гал-концерт ще раз запрошую. І чесно скажу, що <clears throat> насправді виступати наживо буде лише живий звук, жодної ж фонограми, ми тільки за живий звук. Це дуже складно. Я бувала не на одному концерті відомих співаків, які просто-напросто не витримують живого звуку і співають так званим даблом, тому що чисто заспівати це треба ще великий досвід.
Так, тому ваша підтримка, шановні наші телеглядачі, не завадить. Вона буде надзвичайно важливою для усіх учасників гала-концерту, який, нагадуємо, відбудеться о 19-й годині завтра на Театральній площі.
Завтра.
Стане такою жирною крапкою взагалі в святкуванні Дня Європи, мені здається, таке свято нашого міста. Тож нехай погода не завадить, навіть якщо буде невеличкий дощ, хоча ні, його не буде, ми в це не віримо.
Не буде, все буде добре.
<laughs> Нехай не завадить і дійсно відбудеться чудове дійство.
Так, дякуємо тобі за те, що завітала до нашої ранкової студії.
Звичайно. Дякую вам.
Отож, вирушай далі, щоб все, як то кажуть, довести до логічного завершення, щоб завтра все відбулося так, як ви всі запланували.
А інакше й бути не може.
Так, все так і буде обов'язково. Ну і звісно ж, все ж таки, нехай буде восьмий сезон. Обов'язково, тому що дійсно ми б хотіли знову і знову відкривати нові таланти. Ми це всі, от телеканал Лтава, разом з телепроектом «Квадрат успіху». Юля, успіхів,
Дякую, дякую, що
Дякуємо.
удачі.
запросили, і побачимося завтра <laughs> на гала-концерті.
Побачимося завтра ввечері. Так, нагадаємо, у нашій студії була Юлія Стемковська, ведуча та співпродюсер телепроекту «Квадрат успіху». Завтра, 19-та, Театральна площа, Полтава. Гала-концерт суперфіналістів телепроекту «Квадрат успіху». Всі будемо там.